Сало до великоднього столу. Чи чекати зростання цін на стратегічний продукт для українців, а надто перед святами? З одного боку, фахівці говорять про збільшення поголів'я на великих фермах. Але чи так все добре із такою важливою для багатьох українських селян твариною?
То чи вигідно зараз займатися виробництвом свинини? У чому секрет смачного сала і чи можна купити його за кордоном?
Дивіться, салко 180 гривень, 70 гривень, голова 40 гривень.
Купити можна.
Тільки беріть да їжте.
Чи не буде його дефіциту?
От розумні, розумні, да, хрю, хрю.
Чи можна замінити український делікатес закордонним?
Він мені вже на вигляд не подобається.
Скільки коштує виростити свиню і чи вигідно це селянам? Я розкажу все про свинарство в Україні. Поїхали! Олексій Миколайович із села Піщаного вирощуванням свиней займається понад 20 років. На початку війни, згадую, було дуже тяжко, та зараз потроху відновлюється. Аби зменшити витрати, вирощує своє зерно для кормів. На фермі пана Олексія понад 2000 свиноматок. Каже, великим фермерам вигідніше тримати м'ясні породи, бо сало – це продукт на любителя і під настрій.
Тому що сало це так, сьогодні їдять, завтра не їдять. Ну, така. Тому, відповідно, чого в Україні так і виходить. І великі комплекси не будуть тримати до 180-200 кг, бо це нерентабельно. Тобі треба в свинарстві оборот, а не держати свиню, що в неї вирос такий шпик, ну, сало таке.
До того ж, аби виростити велику свиню, потрібні не лише додаткові корми, а й робоча сила, якої зараз катма, бо більшість чоловіків на війні. І це вже відчув фермер з Фастова на Київщині Валерій Вікторович. У нього 500 свиней.
От розумні, розумні, да, хрю, хрю.
І знову ж таки, всі вони переважно м'ясні.
Продаємо оптом. В роздріб дуже рідко. Ну, тобто є в нас точки, які ми торгуємо м'ясом по 150 гривень. Дешева ціна, і люди його розбирають. Але цих точок поки мало, і ми торгуємо оптом по 60 гривень за кілограм.
Так, каже, прибуток є, хоч і невеликий, бо маючи кілька сотень голів, фермер може заробити на опті. Інша справа – прості селяни. У пані Нелі з Київщини кілька десятків свинок. І це їхній сімейний бізнес. Допомагають невістка та донька, бо чоловіки на фронті. Ціни перед святами поки тримає.
Дивіться, салко 180 гривень, 70 гривень, голова 40 гривень. Тільки беріть да їжте.
Якусь копійку, каже, заробити можна, але за умов, коли маєш не дві-три, а з десяток свиней.
Якщо я вклала приблизно у порося 15-17 тисяч, а я його можу здати всього-навсього за 11. Через що я стою тут на трасі і торгую, щоб трошки Хоч отбити ці 16-17 тисяч, що я в них вложила.
Раніше майже в кожній хаті тримали свиню для себе. Зараз ні, бо це важко і невигідно. Простіше м'ясо чи сало купити. Але для цього потрібно, щоб розвивалося фермерство. В Асоціації свинарів України кажуть, ситуація поліпшилася. Якщо у 2022 році ми втратили 15% поголів'я, то вже зараз повернулися до довоєнного рівня.
Якщо говорити про ринки, на які наша свинина, наприклад, йшла минулого року, зазвичай люди дивуються, але все-таки найбільше за обсягами це Об'єднані Арабські Емірати. Є ринки Африки. Єдиний момент – це недорогі ринки.
Але продаємо ми переважно м'ясо, бо сало все-таки продукт для іноземців специфічний. І знайти його за кордоном, приміром, в Європі дуже важко. Але ми спробували. Мої знайомі киянки Олександра вирушила шукати сало в Німеччині, а Наталя – у Великій Британії. Олександра знайшла, але не українське. В місцевих магазинах його переважно завозять із Польщі і Туреччини. За 300 грам 3 євро. Це на наші гроші приблизно 120 гривень.
Ну, що я скажу? Він мені вже на вигляд не подобається.
Із трьох різновидів, які знайшла Олександра, жоден з них нашому салу не конкурент.
Воно не жується. Тобто, якщо б збивати оскому, це не українське, це просто позор. <laughs> Все, що тут смачне, це чесник.
А що у Великій Британії? Наталя змогла знайти хіба бекон.
Це схоже на сало, але воно не солене, його треба солити самому. Ціна 14-15 фунтів за кілограм.
Це майже 700 гривень за кілограм. Тож зрозуміло, що наше сало ніякий імпорт із прилавків не витіснить. Головне, аби дефіциту не було. А що із цінами, особливо перед Великоднем? Іду прицінюватись на столичний ринок.
Салко, наоборот, упало, тому що його зараз не беруть. Було воно 200, 180, зараз 150 і 100. А м'яско так, як було, так і є 170, 180.
Ціни до Великодня продавці обіцяють суттєво не піднімати, бо купці зараз беруть небагато. Вікторія Дмитренко, Ольга Косенко, В'ячеслав Вендичанський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.